Дивіться, ви успадкували силу роду по лінії матері. Перше, це дітонародження, звичайно, да, по карті ребенок. А також, знаєте, ви успадкували таку навичку від роду матері іти звідти, де мене не цінують. Тобто ви та особа, яка не боїться йти в розвілку з не своїми людьми. Да? Ви дуже, ким би ви не були, чи мужчиною, чи жінкою, ви, знаєте, як талісман для своїх дітей, якщо вони у вас є. Ви прям, ну, от хранительниця, да, хранительниця своєї сім'ї, своїх близьких. Можливо, у вас нема сім'ї, можливо, там брати, сестри у вас є. Також ви як талісман. Давайте ще копнемо, яка сила роду передана по лінії матері. Ну, ви те сонце, яке прийшло засвітити в родовій системі матері.